Посмертні нагороди від президента передали рідним полеглих захисників з Кременчука. Більше деталей про це згодом у випуску. Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Про інші важливі події варті вашої уваги спочатку у стислому викладі. На місці зруйнованого росіянами Амстору планують збудувати новий торгівельний центр. Цьогоріч у Кременчуці не збираються відмовлятися від білування бордюрів. Про перспективу наявності води, але тільки за графіком у оселях містян. Що кажуть у мерії. Одягніть блакитне на знак підтримки людей з аутизмом. В рамках Міжнародного дня поширення інформації про аутизм у Кременчуці говорили про життя та потреби дітей з аутизмом. Живопис, графіка, текстиль – безмежний світ фарб і емоцій. У художній галереї відкрилася міжнародна виставка «Едем». Сьогодні родинам чотирьох українських героїв, полеглих на війні, передали посмертні нагороди у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації. Історії спогадів про наших захисників та шлях їх військової служби розкаже Леся Жуїкова.
З дитиною на руках дружина загиблого захисника Юлія отримує орден за мужність третього ступеня, присвоєний її чоловікові Олександру. Він любив людей і любив життя, додає жінка. Як відданий захисник батьківщини, чоловік не зміг залишитися осторонь бойових дій, що розпочалися у 2014 році, тому вступив до лав ЗСУ. Обіймав посаду головного сержанта. Та у 2024 році, виконуючи бойове завдання, Біляков Олександр загинув.
В нього багато знайомих, багато побратимів, багато хлопців досі не вірять, що з ним таке могло статися. Він дуже багато пройшов, великий в нього послужний список, багато нагороджень в нього, окрім цієї. На жаль, це наша остання нагорода. Ну, хотілося б, щоб вона була за життя. Він був справжнім патріотом і справжнім сином своєї країни.
Мати полеглого воїна пані Катерина теж отримала посмертну нагороду, присвоєну синові Сергію Нажі. Двоє її синів стоять на обороні України. Та, на жаль, Сергій, захищаючи Донеччину, загинув у лютому 24-го року.
Нажа Сергій Борисович захищав країну від російської агресії на посаді кулеметника стрілецького відділення. 12 лютого 2024 року поблизу населеного пункту Солодке Мар'їнського району Донецької області загинув.
Справжній герой. Любил очень Украину, читал много.
Хороший был сын.
За сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку РФ, було нагороджено орденом за мужність третього ступеня й солдата Миколу Федяєва. Нагороду передали дружині Ануш.
Займав посаду стрілець-помічник гранатометника аеромобільного відділення десантно-штурмової бригади. 13 червня 2024 року в районі населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області героїчно загинув. Запрошую дружину отримати нагороду.
Він родом сам із Павлиша, його весь Павлиш і Онуфріївка, всі його любили. Пішов добровольцем, сказав: "Зая, я хочу захищати нашу Україну, я не трус і буду до кінця захищати, скільки я зможу".
Орден Богдана Хмельницького третього ступеня передали родині старшого лейтенанта Олександра Неліпи. Він захищав Україну на посаді командира механізованого взводу. Загинув військовий 16 вересня 23-го року поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області.
Як справжній офіцер, він просто не міг дивитися, як гинуть молоді хлопці, в яких немає ще ні діток, ні сімей. І він говорив мені, що в мене є три сини, я збудував дім, посадив сад. Тому зараз я повинен захищати країну. Тому що коли все це закінчиться, як я буду дивитися своїм дітям в очі? І вони мене запитають: батько, а що ти робив під час війни? І він сказав: я не можу так. Я просто не можу як справжній офіцер. І тепер, дивлячись на нагороду, відповідь вже дана на це запитання дітям.
Вічна пам'ять та слава українським захисникам, які віддали своє життя, виборюючи українську перемогу.
На місці зруйнованого росіянами Амстору може з'явитися новий торгівельний центр. Про це журналістам розповів заступник міського голови з питань будівництва Дмитро Кравченко після особистого прийому громадян. Стало відомо і про стан справ з будівництвом укриття у ліцеї номер 11. Більше про все у матеріалі Лесі Жуйкової.
Будівництво укриття у ліцеї номер 11, за інформацією Дмитра Кравченка, поки призупинено. Останнє оновлення: 16 січня було укладено угоду на будівництво модульної господарської будівлі для використання як укриття. Однак, за словами Дмитра Кравченка, будівельники, що рили котлован, виявили небезпечну щільність ґрунту. Тож цей факт тепер потребує змін у проєкті. Як розповів віцемер, наразі розробляється нова концепція щодо будівництва укриття.
Давайте планувати підземний перехід. Тобто займаємося зараз, концептуально вивчаємо, як це, тому що школа не має підвалу, і підземний перехід куди? Ну, нікуди. Ну, тобто там потрібно перебувати частину школи для того, щоб зробити такий вхід. Тобто роботи тривають, все нормально, на кінець Скажімо так, не на кінець, а на початок навчального року, сподіваємося, встигнемо.
Багатостраждальна зупинка «Центр», що у напрямку руху на Молодіжний, нарешті буде відремонтована. Як стверджує Дмитро Кравченко, питання взяли на контроль і роботи планують розпочати вже цьогоріч.
Вже там є проект, я сподіваюся, що в цьому році за неї візьмуться, а поки що той самий Баранчик там дуже вкладається в благоустрій, і в цьому році ми побачимо, тобто той газон біля них, вони повністю навіть ґрунт міняють, там озеленення гарне зроблять, ну, як соцпроект.
Серед запитань від журналістів було і про ділянку, що навпроти залізничного вокзалу. За словами віцемера, там теж плануються певні зміни. Зараз завозять ґрунт і будівельні відходи для вирівнювання рельєфу, що є підготовчим етапом перед майбутньою забудовою та облаштуванням парковки.
Планується розміщення декілька мафів і, можливо, стоянку для міжміських автобусів.
Перенесуть стоянку міжміського транспорту, оскільки на території колишнього Амстору вже планується втілення проєкту нової забудови. Як йшлося на особистому прийомі, майбутній об'єкт буде навіть масштабнішим, ніж знищений росіянами торгівельний центр.
Там є сподівання, що розпочнеться найближчим часом будівництво. Будівництво обіцяють набагато більше, да, і краще. І там буде і пам'ятник, і обеліск загинувшим. Ну, комплексний такий планчик прислали.
Втім, як цей проєкт сприйме громадськість, поки невідомо.
Також головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев поцікавився питанням розбудови інфраструктури міста, яка б полегшила життя людям з інвалідністю. За словами Дмитра Кравченка, у найближчі 5 років варто очікувати на встановлення пандусів та облаштування пониження бордюрів.
Зараз там хоч і малими кроками ми рухаємось до того, щоб ну, кожне перехрестя мало пандуса. Там зараз навіть найближче попрохали будинок торгівлі, там де KFC, ну, кажемо, ну, нормальний там, скажімо, трафік людей, зробіть там пониження. Там Вікторія нас почула, вона зробить.
Вода за графіком по всій країні. Про таку перспективу нещодавно у етері одного з телеканалів заявив народний депутат від «Слуги народу» Богдан Кицак. Все через рівень заборгованості, за словами нардепа, якщо борги за воду підсумувати по всій країні, сума буде дорівнювати десяткам мільярдів. Часткове обмеження водопостачання вже впровадили на Рівненщині та Івано-Франківщині. Після засідання виконкому про перспективу наявності води за графіком журналісти запитали у першого заступника міського голови Володимира Пилипенка. Що каже чиновник про Кременчук? Далі.
Це загальна тенденція по всій країні. Ми сьогодні маємо тарифи, які фіксовані, і вони дуже-дуже повільно змінюються, і не завжди цей тариф економічно обґрунтований. Ми будемо робити все для того, щоб кременчужани отримували воду не по графікам.
Як у Радянському Союзі, цьогоріч у Кременчуці не збираються відмовлятися від білування бордюрів. Про це стало відомо сьогодні під час засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Питання піднімали наші колеги з Кременчуцької газети. Поки мер Малецький продовжує закордонне турне, головує на засіданнях його перший заступник Володимир Пилипенко. Цікаво, а чи побілені бордюри бачить градоначальник за кордоном?
Це робиться кожного року, і в цьому році так само будемо це робити.
Також під час виконкому стало відомо, що у період поминальних днів на кладовище міста поїде додатковий громадський транспорт. Ну і в мерії кажуть, забороняти класти штучні квіти на могили не будуть. Однак нагадують про шкоду пластику, з якого зроблені квіти для навколишнього середовища. Сьогодні на засіданні земельної комісії говорили про механізм відшкодування збитків із порушників правил благоустрою. Йдеться про довгобуди міста, які перебувають у неналежному стані. Приводити до ладу території доручать комунальникам. А от із відшкодуваннями збитків за роботу благоустрою Кременчука вже виникли проблеми. Тож на комісії розмірковували, як стягуватимуть кошти за прибирання з власників ділянок та яким чином налагодити алгоритм перевірки інших довгобудів. Більше деталей далі у сюжеті.
У першу чергу на засіданні повідомили про відповідь, підготовану благоустроєм Кременчука щодо реєстру довгобудів. Наразі після попередніх об'їздів до нього внесли 80 об'єктів, які варті уваги та обстеження. Як зауважили, для розширення даного реєстру лишилося ще декілька об'їздів.
Є певна дорожня карта, по якій необхідно відпрацьовувати кожен об'єкт, де є порушення правил благоустрою, там захаращена, там засмічена територія тощо.
Москалик розповів, що колись у подібній ситуації благоустрій Кременчука намагався стягти компенсацію з власника закинутого будівництва на 101-му кварталі. Однак судові рішення були не на боці комунальників, адже на той момент чоловік не перебував у місті і не міг отримати повістку про необхідність привести територію до ладу. А звідси і пояснення, чому з нього не стягли компенсацію після втручання у довгобуд комунальниками.
Єдиним документом, який би достовірно міг встановити наявність факту порушення з боку ФОП Марченко правил благоустрою та законодавства, є належним чином складений протокол. На той момент протокол не могли скласти, тому що сама по собі людина ця фізично вона була відсутня в Кременчуці і, на жаль, структурні підрозділи не змогли її знайти, і просто прийняли рішення благоустрою Кременчука виконати ці роботи, а потім в подальшому відшкодувати.
За їх словами, у випадках, коли людині або ФОПу, які порушують благоустрій, не можуть безпосередньо вручити таке повідомлення, надсилається документ на адресу, що знаходиться у єдиному держреєстрі підприємств, установ і організацій.
Якщо брати за аналогію, наприклад, як суд надсилає повістку і особа її не отримує, тоді повідомлення опубліковується в судовій владі. Так само і ми будемо робити на офіційному веб-порталі повідомлення, що запрошуємо для участі в обстеженні. Особа не прибуває, у нас є підтвердження документальне, що ми надсилали, є скріни з офіційного веб-порталу. Тобто ми вжили всі заходи для того, щоб ви були і І разом з комісією складали обстеження.
Ну а щоб виправдати попередню негативну практику судів із таким положенням, навели приклад практики Верховного суду України від 2023 року у місті Ізмаїл, коли касація залишила у суді рішення першої апеляційної інстанції про стягнення коштів з того підприємства, яке порушувало правила благоустрою. Радилися щодо цього із директором юрдепартаменту Кременчуцького виконкому.
На превеликий жаль, більше спроб від КП «Благоустрій Кременчука», наскільки мені відомо, не було щодо стягнення відповідних коштів з тих власників об'єктів нерухомого майна чи об'єктів незавершеного будівництва, де нашими силами, комунальними службами наводився лад на території. Тому я вважаю, необхідно пробувати стягувати відповідні кошти за ті території, де вже на сьогодні проводяться прибирання, і в судовій площині юридичний департамент також буде сприяти отриманню позитивних рішень, якщо фізичні особи-підприємці чи юридичні особи, власники об'єктів нерухомості будуть позиватися до нас.
Тож, щоб скласти повний алгоритм вищевказаних планів, на сьогодні лишилось затвердити склад відповідної комісії по обстеженнях. Начальнику управління контролю за станом благоустрою виконкому Володимиру Окуню дали доручення підготувати усі документи та провести повноцінні обстеження по об'єктах. За словами очільника комісії Сергія Порчеряна, така практика таки допоможе навести лад у місті. Додамо, що питання по окремих довгобудах будуть винесені на завтрашню сесію. Тож далі буде.
Також у мерії відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства. Про що йшлося – більше у наступному матеріалі. Серед важливого, про що йшла мова в рамках комісії, погодили зміни до програми охорони тваринного світу та регулювання чисельності безпритульних тварин. Так, замість будівництва вольєрів 1 мільйон 200 тисяч гривень витратять на їх закупівлю. За словами директора департаменту житлово-комунального господарства Івана Москалика, загалом у місті значно зменшилась кількість безпритульних тварин. 3 місяці фахівці спецсервісу їх рахували, надали цілу карту по районах міста та за статтю. І ось що на сьогодні маємо.
На сьогоднішній день вони порахували 1257 безпритульних тварин, ну, собак мається на увазі, знаходяться в місті Кременчуці. Хоча у 2011-2010 році ця кількість сягала 8 тисяч.
Також в рамках комісії депутат Іванян запитав у пана Москалика, що буде з тарифом на тепло у Кременчуці, які раніше у мерії обіцяють, що найближчим часом двоставковий від Полтава Теплоенерго, за яким Лівобережжя платить за тепло влітку, зникне з платіжок. Станеться це, щойно майно, яке раніше перебувало у віданні Кременчуцької ТЕЦ, перейде до державної власності. Ну а нового постачальника обиратимуть більш ретельно.
Коли буде підписаний акт прийому передачі з обох сторін, тобто від державної власності, підприємства державної власності і Полтава Теплоенерго, то Полтава Теплоенерго припинить нарахування в місті Кременчуці Умовно постійної складової міжопалювальний період. Тобто кременчужани не будуть сплачувати за опалення влітку, бо Полтава Теплоенерго залишила все своє обладнання основне і передала іншому підприємству. Коли це буде, або вже в квітні ми не отримаємо платіжки на умовно постійно, або ще квітень Полтава Теплоенерго виставить, а в процесі передачі там в травні вже не буде. Тобто зараз це питання вирішується. Хто б не був надавачем послуг по постачанню теплової енергії, постачанню гарячої води на лівому березі Кременчука, тариф для населення буде такий, який діяв до початку військового стану. І тариф цей будемо встановлювати ми, орган місцевого самоврядування.
В рамках комісії депутати підіймали питання і про асфальтування доріг. Директор ШРБУ Валерій Кірєєв каже, через те, що співробітники не мають броні від мобілізації, число працівників постійно скорочується.
У нас в нашій об'єднаній територіальній громаді налічується зараз 870 тисяч квадратних метрів пошкодженого асфальтобетонного покриття. Керівник ШРБУ вам сказав, що силами комунального підприємства, силами тих людей, які залишились сьогодні, ми зможемо виконати 100, ну, 120 тисяч. Це в кращому, Да, в кращому випадку.
Восьму частину.
Це об'єктивно, це правда.
Решту питань члени комісії планують обговорити на найближчій сесії. Одягніть блакитне на знак підтримки людей з аутизмом. Щороку, а саме 2 квітня, у всьому світі в рамках Міжнародного дня поширення інформації про аутизм вкотре привертають увагу до проблем та потреб людей із розладом нейророзвитку. В Україні тільки офіційно зареєстровано понад 4 тисячі людей із аутизмом. Про життя людей з аутизмом, а саме дітей, говорили сьогодні і в Кременчуці, а саме у оселі добра і радості. Більше розкаже Анастасія Гайбура.
Заняття з логопедом, масаж, консультації вузькопрофільних спеціалістів. Ці послуги для дітей з аутизмом у Кременчуці або малодоступні, або взагалі відсутні. Саме про це сьогодні під час зустрічі із заступницею міського голови Ольгою Усановою говорили мами, які виховують дітей з аутизмом. Мами акцентують, найбільшу занепокоєність викликає відсутність профільних лікарів, яких так потребують діти з аутизмом.
Хочу сказати по поводу медицини. На даний час ми лежимо до сих пор в больниці, стикнулися з тим, що пульмонолог нема. Ми попали в больницю, у нас в другій лікарні терапевт лічить і пульмонолога, і як терапевта. Ендокринолог є. Попали ми з пневмонією, плюс у нас астма. Астму врач-терапевт лічить Ну, методом птика, тому що людина тільки терапевт. На даний час, слава Богу, динаміка пішла. Ну, це з тим, що ми місяць пролежали.
Зокрема, пані Олена поцікавилася, чи можливо створити спеціальні сольові кімнати для дітей з аутизмом, зважаючи на те, що діти з такими проблемами часто мають захворювання органів дихання. Жінка зазначила, що не обов'язково ці послуги мають бути безкоштовними, але хоча б знижки для таких дітей могли б значно полегшити життя батьків. На що Ольга Усанова відповіла, що в центрі реабілітації вже є сольові кімнати, а також доступні електро- та магнітотерапія. Також під час зустрічі йшлося, що після стаціонарного лікування пацієнти можуть безкоштовно пройти додатковий курс реабілітації за направленням сімейного лікаря. Іншою важливою темою, яку порушили мами, стало питання логопедичних занять. Наталія Якубенко зазначила, що у школах недостатньо занять з логопедами, а курси в центрі реабілітації зазвичай обмежуються лише кількома заняттями. Для дітей з аутизмом такі курси мають бути постійними.
Таке питання, що зверталися в поліклініку, так? Там же теж вони мають право займатися.
Ну да, там медичні логопеди, так.
Да. Але вона сказала, що у вас є шкільний логопед, в мене тут діти, які в зоні ризику, тобто вони не хочуть займатися. А якщо вони ще бачать, що дитина там з певними проблемами, і це не просто поставить звук, а розвивати мовлення і так далі, то вони зовсім якби всі бояться. Замечательно, якби, можливо, сюди приходив логопед і займався не, хай би вже не розвитком там мови, я розумію, але б хоч і звуковою мовою, бо свою дитину розумію тільки я. Настільки в нього порушений фонематичний слух і звукова мова, що якби він до вас звернувся, то ви б його не зрозуміли.
У відповідь пані Наталії чиновниця пообіцяла найближчим часом переглянути це питання. А поки батьки все ж таки сподіваються, що їхні потреби та потреби їх дітей не залишаться без уваги, і місто стане більш інклюзивним для тих, хто цього потребує.
У Кременчуцькій художній галереї відкрилася міжнародна виставка «Едем». Живопис, графіка, текстиль, безмежний світ фарб і емоцій, найрізноманітніші стилі написання робіт. Усе це об'єднали у полотнах 40 художників із України та світу. Від сьогодні побачити експозицію на власні очі можуть як містяни, так і гості. Більше від нашої Анастасії Гайбури.
Від класичних технік до сучасності представили на виставці під назвою «Едем» у художній галереї. За словами кураторки виставки Тетяни Шуляк, головною метою було зробити експозицію, яка буде відображати тепло та гармонію.
І в кожного художника свій едем, своє якесь місце такого місце гармонії, І художники зібрані різні, різні стилі, різні напрямки. Кожен з поціновувачів мистецтва знайде для себе щось своє. Є такий фігуративний живопис, є абстрактний, є графіка, є текстиль, багато напрямків, багато різних підходів художників.
На відкриття виставки приїхали художники, чиї роботи стали частиною творчого показу. Митці діляться, представляють в рамках виставки не лише свої доробки, але й свій унікальний стиль. В експозиції і роботи художника з Полтави пана Андрія.
Зараз ми з друзями займаємося в арт-фундації «Рудий кіт» під керівництвом Максима Юхна. От, і нам дали можливість представити ту роботу. І одна із робіт, і одна від Полтави – це от моя робота. Робота називається «Віддалення наближення». Тобто тут хотілося передати ті моменти, якісь внутрішні, коли у нас є можливість перейти із одного місця в інше. В даному випадку концепції Едему десь якесь повернення до себе особистого через якусь глибину всередині.
Також серед полотен робота кременчуцької художниці по текстилю Анжеліки Голишкіної.
Працюю не з фарбами, а з тканинами та нитками. Поєдную в своїй роботі різні за структурою, різні за кольором тканини, і з них створюю композиції. От коли Тетяна Володимирівна запропонувала прийняти участь у виставці «Ідем», одразу з'явилась ідея біблійна «Адам і Єва», яку я втілила саме в цій роботі. І дуже підфартила, з'явились такі дуже фактурні тканини, бархат принесли, подарували, люди приносять інколи тканини, які вдома знаходять. І вони якось так одразу дуже швидко поєднались між собою і утворилася ця робота.
За словами організаторів, виставка «Едем» стала яскравим проявом творчості митців, що не лише презентували свої роботи, а й дарували частину себе, своїх емоцій та переживань. Зазначають, усі твори, що експонуються, підкреслюють надію та відновлення гармонії в ці складні часи. А кременчужани, які завітали на захід, отримали можливість не лише насолодитися мистецтвом, а й поговорити з художниками про їх твори особисто. Тож побачити доробки талановитих митців можна в міській художній галереї до 27 квітня.
Вже завтра у етері «Візиту» черговий випуск програми про відважних перемагати обставини. Вашій увазі історія Яни Савіної, яка вимушено перебралася до Кременчука із міста Родинське Донецької області. Її тихе та спокійне життя у маленькому затишному місті перекреслила страшна війна, яка вперше увірвалася у життя родини у 2014 році. Однак, пристосувавшись до постійних вибухів, які регулярно доносилися із Донецька, жінка продовжувала жити у своєму місті до самого ранку 24 лютого 2022 року. Тоді війна голосно постукала у двері родини вже вдруге. Не замислюючись, жінка разом з двома синами та батьками виїхала у пошуках відносно безпечного прихистку. Нині вона побудувала нове життя вже у Кременчуці. Детальніше про історію переселенки Яни дивіться вже завтра о 20:40 у етері телеканалу «Візит».
Ми жили, місто було, виходить, 50 кілометрів від Донецьку. Тобто на протязі всіх цих 8 років, з 14-го року, ми чули, хоч і далеко, але вибухи супроводжували всі ці 8 років, ми все це чули. Тобто це, ну от як війна дихала в спину. Тому вирішення наше виїхати було, ну, так сказати, ну реально просто стало страшно.
Тож не пропустіть історію, варту вашої уваги. Це все, що встигаємо розповісти в рамках інформаційного випуску. Далі про погоду на п'ятницю та вихідні. Завтра у Кременчуці день обіцяє бути хмарним з проясненнями. Опадів синоптики не прогнозують. На термометрі зафіксуємо температурні коливання в межах відміток плюс 6 вночі, плюс 13 вдень. У суботу картина не зміниться, а от у неділю можливе незначне зниження температури до 9 градусів тепла вдень та дощові опади. Вітер змінний до 3 метрів за секунду. У суботу у цій студії підсумуємо головне за тиждень. Не пропустіть. Бережіть себе, підтримуйте українське військо, залишайтеся із телебаченням вашого міста.